Друзі, всім доброго раночку. Я зібралась на ринок. Сьогодні вам зніму трішки інший контент відео, де я буду торгувати, які я буду сьогодні покупки робити, від чого, для чого. Зараз покажу я вам, з чим я їду. Дивіться, у мене кабачок, також цукіні зелений. На замовлення у мене салат, базилік теж на замовлення. У мене бананка огірка. І для того, щоб в таксі не ставити ще одну бананку, я висипала огірок ще в цю сумку. Тут приблизно пів бананки. Також у мене вже почався ґрунтовий огірочок. Його небагато, але він є. У нас був трошки дождя, воно нічого не полило, але прибила жару, так можна сказати, пиль. Тому хоч трошки можна, як сказати, себе нормально почувати, тому що це жах, просто жара. Я думаю, що у вас так же само, по всій Україні так. Тому мені гарно, звичайно ж, продаться. Дуже втомлена і не знімала відео саме в YouTube. Знімала в TikTok, навіть в Інстаграмі не була, тому підписуйтесь, хто не підписаний на мене в Інстаграмі, Фейсбуці, в TikTok, підписуйтесь. Там більше моїх відео, якісь історії, тому підписуйтесь. Все, засняла, тепер я зніму, коли вже буду на базарі. Так, показую ось мій стіл, це мій банер з грядки до столу. Так, і це повністю моє місце викуплене. Але сьогодні я увесь стіл не займаю. Я його застелила, щоб було охайно, але ось що я поставила. Поставила огірочок, у мене тепличний. Ось це в мене ґрунтовий, також цукіні і кабачок. Також в мене залишився це два базиліка, за тим мене вже прийшли, забрали. Все стою, торгую. Так що, хто живе в Кривому Розі, приходьте з грядки до столу, буду вас завжди чекати. У нас трішечки знову було дождя, поки я доїхала на таксі, але все добре. Люди потрошку вже ходять. Так, я вже йду з ринка, не знімала, щось я й забулася зняти те, що я купляла. Шукала я в Єві брос. Дуже його сильно рекламують, що він класний від комах, мурав'їв по всьому городу, і вони жирають кавун, корінь точать, а на кабачок перекинулися, та там взагалі крізь. Він дорогий, він щось 260 гривень коштує баночка. Мені, напевно, баночки 3 таких потрібно. Не знайшла я його, у нас в Єві його нема. Зайшла в Аврору, бо теж казали, що в Аврорі є там порошок, який допомагає. Якось купила я порошок, вже додому приїду, покажу. І що я ще дивилася? Дивилася я велосипеди дитячі моєї доньки в суботу, 15 числа, день народження, 11 років. І хочемо їй подарувати новий велосипед. Вона ж зі свого виросла, тому треба міняти.
Ай, подивилася ціни. Ну, ціни та ціни брати треба, все одно. Тому ось так. Ринок дуже поганий був, дуже поганий. От прям от слово дуже. Сюди я приїхала на таксі, назад я їду вже з кравчучкою. Їду просто сама на трамвайчик, як то кажуть. Не заробила ще я, щоб назад їхати мені на таксі. Жарко, дуже душно. І вже друга година дня. Я це настоялась, я втомлена, капець. Не знімала, бо нема чого було знімати. Знімала тільки в TikTok, якісь там відео короткі. В YouTube нічого. Це ж як тільки збиралась щось зняти, то одразу ж ой, щось, якісь справи треба було робити. Втомлена дуже сильно, дуже втомлена. Слов навіть немає, як підібрати. Саша вже приїде в суботу, мені вже буде легше, тому дуже-дуже чекаю його. Ось так. І додому приїду, вам покажу, який я порошок взяла від комах. Це йду, я спускаюся вниз і бачу крізь одні машини. Стоять, стоять, стоять. Боже, я себе чувствую лохом. Йду на трамвайчик. Зараз буду паритися, їхати, оце, потім йти ще. Але настане момент, коли теж у нас буде машина. Нам треба типу щось такого. Ну, тільки новіше, звичайно ж. Свої ми машини будемо, ті, що у нас в селі, Жигулі, по запчастинам продавати. І на ці гроші вже потім щось складати. Ну, бо немає сенсу. Вони прогнили. Вже, то есть, там чинить нема що. Тож, іду, поки що своїми ходжу ножками. І все. Але нічого, настане і мій час. Боже, в мене до сих пор тремтять руки. Іду собі, йду, нікого не чіпаю. І тут на мене пригає полоз. Ні, він спочатку почав ползти, побачив ж мене, я почала кричати. Він став десь на пів метра в висоту і хотів пригнути на мене. Я так почала ще більше кричати, кинула ту кравчучку. Він, каже, з переляку сам як пригнув в іншу сторону, він реально просто пригнув. Полоз пригнув в іншу сторону. Це був жах, це був не вуж, це був саме полоз. В наших краях він водиться, він є. Короче, жаху я такого не... Я не знаю, бо в мене навіть я двох слів не можу зв'язати. Руки тремтять, йду домой і тепер додому, і тепер оглядаюсь. Боже, бо мені тепер здається, що він крізь, <laughs> мамочки. Такого страху я набралася, Боже. Ось так, у мене пригоди сьогодні за пригодами, чесне слово. Ай, Боже, жах просто.
Всім же доброго раночку. Вчора не вийшло мене закінчити відео, тому що виключили в нас світло і була я зайнята, одним словом, що тут казати. Потім думаю, смисл його записувати, не зможу я змонтувати, треба його виставити в YouTube, то таке. Зараз я покажу, що я купила від комах. Так, ось. Це у нас в Аврорі я купила Форс, якщо правильно вимовляю, так називається. Подивимося, чи допоможе, тому що саме те, що було потрібно, всі рекламують його. Боже, знову забула його назву. Там щось на Б, чи бор, чи ба. Одним словом, в Єві він продається. У нас в Єві його немає, я його шукала, шукала вчора, не знайшла. Зайшла в Аврору, теж посоветувала, що жіночка взяла в Аврорі таку ерунду, вона й допомогла. Купила дві баночки, там, де просапаю, там сразу ж просипаю від комах, від муравйов саме. Бо вони зжирають корінь рослинки намертво. У нас вже дуже багато кавуна так загинуло. Далі. А перед цим я ось це використовувала. Від капустянки це допомогло. Від мурах 50 на 50. Є деякі кущі, там, де були мурахи, вони зникли. А є, де сиділи, там і сидять. Тож, ну, буду бачити. Це я теж використовувала, вже 4 пачки чи 5 я його використала. І тепер ось цим я працюю, беру з собою. Зараз я покажу, що комахи мені натворили. Так, в мене на баштані моєму ці два рядочка я вчора вже просапала і цей клаптик. І я вже просипала саме цим порошочком. Зараз я буду просапувати цю частину кавуна. І ось тут у нас був дуже дороге насіння, ми саме для себе. Там буквально 5 насінинок ми з розсади висадили. Кавунчик дуже дорогий, для себе скуштувати такий. Його сточили корінь, і він засох. Просто сточили корінь мурав'ї. Зараз я буду це все прополувати, щоб було в мене чистенько. Тут мені прополов синок, допоміг оцю частину, окрім тих двох рядочків, тому що там динька була тільки вилізла, і щоб він її не зрубав, я кажу, а залишай, я сама оці два рядка прополю. Тут, бачите, чистенько. І мурахи, зараз я знайду їхню норку. Ось навіть далеко не треба ходити, якщо ви бачите, ось вони лазять. Лазять конкретно. Буду я просипати зараз тут. Ось так. І тому мурахи завдаю шкоди. Також на кабачку. На кабачок вони теж точать. Тому мені треба Сьогодні кабачок теж посипать. Далі. Я вам, до речі, в мене вже перчик. Перчик, бачите, я вже з перчиком. Перчика тут багатенько, є такі, що прям як на пів куриного яйця. Тобто ми вже потрошку з перчиком і з помідоркою. Помідорку зараз теж покажу. Я вам пам'ятаєте, за кукурудзу казала, що кози з'їли кукурудзу. Так ось, вони не тільки кукурудзу з'їли. На наступний день я прийшла і я побачила, о, до речі, мурахи і тут треба і тут засипати. І я побачила таку картину. Що бачите, що ви бачите? Нема перця. 76 штук перця в мене кози зіжрали. Я їй дзвонила, знову з нею сварилася. Я їй сказала заплатити мені штраф. Бачите, це був чи кубіста, чи наш Геркулес. По листям навіть бачу. Нічого з нього вже не буде. Якщо навіть будуть пасинки, то толку ніякого. І вона мені заплатила кошти, як за розсаду, якби я продала розсаду. Тому що кукурудзи ми без кукурудзи залишилися і без 76 штук перця. Тому вона заплатила мені моральну шкоду, але то така моральна шкода, що не в один глаз називається. Отак, помідорка. Ось помідор наш. Помідорчик є, слава Богу. Оце, до речі, зараз я вам покажу. Це тігрела. Це сонячний березень. Вона дуже класно в'яже, дуже. Я вже задоволена. Так, це у нас буде кальвадос стопудово. Це я вже знаю. Я по формі бачу просто його. Помідорки багато, там, де підв'язано, є треба теж дов'язати. Але я цим зараз не займаюся, тому що жду, чекаю свого Сашка. Він приїде вже 15 числа, якраз на день народження нашої доньки додому, і ми будемо разом з ним підв'язувати. Дивіться, яка ця тігрела гарна. Це сонячний березень. Її багатенько. А ось це гаргаміль. Гаргаміль теж вже є. Ось оце гаргаміль. Гаргаміль, бачите, вона така чорненька, ой, як форма сливочки. То я теж її впізнаю, і мені не треба навіть казати, який це сорт. Так, далі, що ще у нас показую. Так, це у нас буде помідорчик. Саме, скоріше всього, тут у нас сидить від Титана жовтий і Бобкат. Саме на цих рядах. Саме який буде видно. Ось. Помідорчик є. Далі ще у нас Сержант Пеперс. Так, камера фокусується. Ось це Сержант Пеперс у нас теж є. І ось.
Ну, чекаємо, чекаємо ми помідорку. Вона повинна бути. Щось доня біжить до мене. Так, і ось Жан Пеперс. Камера фокусується. Ось. Помідорка є. Бачите, як бачите, помідорка виросла, вимахала. Зараз я хочу просапати баштанчик. І оці рядочки, де є стовбики, я буду їх підв'язувати. Я всю неділю намагалась підв'язувати, і в мене не вистачало часу. Дуже-дуже складно самій. Дуже складно. Я чекаю Сашу. Як би я не старалася працювати, самій дуже тяжко. Це я визнаю навіть без слів. Не завжди все встигаєш. У мене, наприклад, зараз базилік підзоріс, моркву я навіть і не пропалювала ні разу, і не збираюсь поки що. Сьогодні обробила я від колорадського жука баклажан і, походу, на нього напав клещ. Це жах, але клещ на нього напав. Це я листя поскручувала всередину. Ой, і замовила я вже агроконсультанті від кліща актоцид. Також клещ напав на огірок в теплиці. Теж я мучаюся з ним. Грунтовий поки що все гаразд. До речі, ґрунтовий огірок я вже збирала на ринок. У мене було його кіло 300, це першого ґрунтового огірка. Огірок я тримаю в ціні. У мене ґрунтовий огірок по 60 гривень за кілограм. Зав'язі є, їх багатенько. Він добре сипе. Ну добре, добре. Тут буде багатенько в мене огірка ґрунтового. Слава Богу, хоч ґрунтовий огірочок мені верне те, що я потратила на теплицю з огірками. І поки що з ним все гаразд, але теж треба обробляти його. Я його обробила сьогодні саме цю частину, теж від кліща, робила профілактику, дуже боюся. А в теплиці огірок я і від пероноспорозу вже лікувала, і від кліща, і виривала листи погані. Ну, коротше, одним словом. Тож на завтра я знову готуюсь на ринок. На п'ятницю сьогодні в мене один день нормальний, щоб попрацювати вдома, а потім вже ринок. І у доньки в суботу день народження. Ми домовилися, що ми в суботу, бо теж ринок, ми вдома будемо відмічати її день народження, а в понеділок я її відвезу, вона пригласить якихось діток до себе на день народження в ігрову кімнату, щоб у неї було свято. І ми почали збирати малину. Вчора ми зібрали цілу мисочку. Ця вже буде спіть, і я буду робити з нею варення. Смородин теж багато, але це буде на компот. Ось мій тут теж ґрунтовий огірочок. До речі, просапала я його, але ось я забула, як називається ця трава. Як ви бачите, у мене вічно з пам'яттю проблема.
Чи щириця, чи як її там, господи. І я її просапала, і граблями не згребла. Полила я свій огірок, і в корінь назад прийнявся. Це жах. Знову треба прополоть його і зібрати повністю цю траву. І так же само в мене ось базилік в мене зарос. Але це нічого страшного. Саша приїде в суботу, і він займеться одним, а я вже в мене буде час на мій базилік тут, щоб тут привести лад трішечки. І також що у нас ще, це те, що ми на другий оберт. До речі, капуста в мене досі сидить. Хто там говорив, немедленно її висаджуйте, немедленно, немедленно висаджуєте ви. У мене я її висаджу тоді, коли в мене буде місце і коли в мене буде час. Сидить, нічого з нею не трапилося. Воно гарна капуста. Так, на другий оберт ми висадили помідорчик 50 штук. Саме в наш сюди розсадник. Саша приїде, прибере він буржуйку. Треба тут поставити полівалку, щоб залити повністю землю, щоб вона була м'якенька. І тут дуже багато треба заливати. І тут будуть на другий оберт у нас помідори зростати без опалення. Саме щоб на кінець літа, на осінь, на вересень були помідорки. Торгую я вже вовсю цукіні, кабачком, огірком. Капуста там у мене закінчилася, в мене підходить. Коротше, потрошку в мене все йде. Праця. Ой, і розочки мої, дивіться, яка краса. Хтось пише, треба казати в Україні троянди. Я кажу так, як кажу. В мене рози. Все. Я з повагою треба до людей відноситись, тих, які вчать зараз українську мову. У мене мати руськоязична, вона сама в мене з Тульської області, вона руська, але вже проживає біля 40 років в Україні. Я завжди розмовляла російською, у мене тільки рік, як я вчу українську. Тому в мене поки що рози. У вас троянди, в мене поки що рози. Настане час, коли я теж скажу на рози троянди і без помилок. Все. Тому, хто мені буде виправляти мене в словах, я просто сразу буду банити і блокувати. Ось такий вигляд зараз має. Ой, наш тут, наша поляночка. О, і щир. <laughs> Біля моїх квітів вирос такий гарний щир, товстий, гарний і нічим не хворіє, до речі. Бачите, як йому гарно, хорошо. Ось так. Всім гарного дня, мирного, тихого. У нас вчора було не тихо в Кривому Розі. Хто знає, той знає. Нічого не буду казати, в Ютубі не можна про таке нічого розмовляти. Переходьте в мій TikTok, підписуйтесь на Instagram, Facebook. Я там більше висловлююся. Хто думає, що я Не матюкаюсь, я матюкаюсь. І матюкаюсь, і висловлююсь, і, знаєте, в мене характер не слабої дівчинки, і просто я в Ютубі не можу висказати всього того, щоб я хотіла. Тому, кому цікаво за мною спостерігати, заходьте в Facebook, підписуйтесь, Instagram, TikTok, там коротенькі відео, там сторіс. Їх дуже легко записувати, викладувати, тому всіх бажаючих я запрошую на свої сторінки в інших соціальних мережах. А вам бажаю мирного і тихого дня. Харківщина, лівий берег Херсонщини, Сумщина, Чернігівщина, Чернівці, Київська область і взагалі українці, ми найкращі, ми сильні і ми все витримаємо.